Намалюємо з вами, як для варіанту, таку свічку. Дивіться, спочатку проаналізуємо, з чого ми почнемо. У нас є крапельки воску, да? У нас є тіло свічки, тут ще крапелька, ці ялинки, гілочки, на яких сніжок лежить. Тут по куточкам виходять гілочки і кульки новорічні, які на ялинку. Ну і полум'я у нас, звісно, є. Щоб почати, ми думаємо, де у нас краще. Да? У нас по центру. Спочатку ми з неї починаємо, не обов'язково у нас тут будуть ці іграшки висіти, можливо, десь в іншому місці. Але спочатку нам потрібно намалювати це рожеве. Почнемо легенько давити на олівець. Я сильніше нажимаю, щоб вам видніше було. Але ви легенько. Ось таку просто, якби овал, ось так, але просто намалювати його дуже, дуже скучно. Тому трошечки лінії просто загинайте в різні сторони. І отака калюшка має вийти. Зараз гляну. Да, видно вам? Да, видно на цій камері краще. Потім знизу спускаємо і тут донизу спускаємо. Тут буде коротше, тут довше. І тут, представте, наче у вас така, як спідничка проходить сюди, і вона розширяється, а тут шарик такий, кружочок, капелька, і вона, коли стікає зі свічки, вона тут вужча, а потім розширюється. Таким чином. А тут буде така сама, також вужча, наче шия, а потім плечі йдуть. Тільки буде коротша. Ця довша, ця коротша. В цієї більше воску вже накапало, а ця тільки, тільки почала набиратися. Далі. Тут ми загинаємо трішки сюди до сторони, щоб у нас трошки появилось місце. І недалеко від цього ми хочемо ще тут дві крапельки. Наприклад, якщо ця коротша, ця довше, значить ми, наприклад, сюди довшу намалюємо, а тут у нас буде коротенька. Можливо, така сама по довжині, можливо, коротша, ну, як захочете. Ну, вийшло, що ці дві одинакові, ці дві одинакові. Але краще, як отут у мене, краще їх рухати в різні місця. Ну, це не принципово. Далі, у нас є тут крапелька, і посередині, тобто не з боку, не з цієї сторони, а посередині цієї крапельки донизу, і тут донизу проводимо лінію. Але не сильно далеко, щоб вона не казалась у нас дуже висока. Якщо ви хочете такі, як на стіл ставлять тоненькі свічечки, то ви можете намалювати її вузенькою і декілька крапельок, але вона буде висока, худенька. Але у нас така товстенька, міцна, щоб у нас був рік також.
плодовитим, щасливим, щоб полум'я світило, прям нам в серце зігрівало. Тепер ця у нас є крапелька. Дивіться, якщо ця довга, значить вона скоро впаде. А якщо ця коротка, значить вона вже впала і знову набирається нова. Тому ми намалюємо ще отут бугорочок. Це значить вона впала. І з цієї сторони. А оцю середню лінію ми витираємо. Ось таким чином виходить. Якщо ця ще покапає сюди воск, вона також впаде і тут буде, а заново буде починати набиратись маленька. Ну, це так, щоб ви понімали, розуміли, що ви малюєте, аналізували, добре? Далі, посередині цієї калюшки ми намалюємо ще лінію, дугу таку просто. Це буде ямочка. Саме звідси воск починає згорати, да, полум'я виходить, і воск розтікається в різні сторони. І доверху малюємо таку теж хвилясту лінію. І це у нас буде, відступаємо трошечки від свічки, простір залишаємо. І доверху піднімаємо ліву сторону, праву сторону, ліву, праву. І тут якби полум'я так завертаємо, як вам подобається. Далі всередині промальовуємо ще таке полум'я і сюди також, сюди є. Далі, це у нас є свічка, так. Тепер нам треба ялинку. Ялинку, щоб у мене була ось тут, під куточком, так вона розходиться, але не до кінця. Сюди трошечки звисає, і від них сюди, посередині, ось так високо буде проходити. А далі, і з цієї сторони я б також хотіла, щоб вона десь проходила за крапелькою, десь ось тут ялинка. І тепер, дивіться, провели ми лінію, ми вже знаємо, де у нас буде. Да? Тепер треба гілочки. О, гілочки є, тепер голочки. Да. Від цієї основної гілочки, від лінії, ми туди рівненькі лінії. Але не малюємо отак легенько, тому що так вийде волосся. Це неправильно. Волоси нам не треба. Ми малюємо так чітко, грубо, можливо, але тут нажимаємо на олівець, а тут легенько відпускаємо. Тоді кончики такі, як голочка, вона там, де нитку продівати, вона товстіша, а де вже шити, там вона тонша. І сюди також.
Ось так. Але не малюйте отак вертикально донизу. Ні, вона має бути ось так, під нахилом, під куточком. І тут також не догори ось так вертикальна лінія, а саме під куточком, хто знає, то 45 градусів. Наприклад, ось так, це так не треба малювати. Наприклад, ось у вас гілочка, а ви його трошечки отак нахиляєте, і тоді у вас ялинка ось так буде краще. Є ялинки, але там тоді коротенькі зовсім. Наприклад, гілочка і коротенькі, але там такі, як наче пелюсточки вони. Тоді, да, можна ось так вертикально малювати. Але це інший. Ми малюємо сосну. Звісно, хвойних багато різних. То, ну, це саме сосна. Тому під нахилом доверху і нажимаєте. Я ж кажу, щоб у вас були такі чіткі, як голочки гострі. Оце саме цей момент, коли можна давити на олівець. Але в міру. Да. Ми замалюємо його, замалюємо потім фарбами, тому не буде сильно видно. Так, і з цієї сторони, коли замалюємо фарбами, то якщо у вас є якісь помилки, то їх, я це мала на увазі, їх не буде сильно видно, вони не будуть відрізнятися. Але коли ви будете малювати по курсу олівцем у мене на каналі, то там треба вже бути уважним. Тому привчайтеся спочатку вже правильно малювати. Дивіться, тепер сніжку нам треба набавити. Тут у мене зверху немає снігу, але мені здається, я б хотіла не лише сюди, наприклад, ось так покласти, але й щось сюди насипати сніжечку. Можливо, тут трішечки ось так буде сніжок. Фантазуйте, не обов'язково, як у мене. Дивіться в залежності від вашого малюнку. Як у вас малюнок іде, так ви його і накладайте сніжок, насипайте. Так, далі, де у нас багато вільного місця? У нас тут вільне місце, тут уже менше. На цій картині в мене було більше, але тут є місце, я тут маленький шарик можу намалювати. Це у мене буде просто хвостик такий, бугорочок, і паличка донизу, доверху циничка. Тут, можливо, маленький шарик, може не такі великі будуть шарики, як у мене там на малюнку. Але все одно фантазуйте, придумуйте. А тут уже можна більше, або декілька, ну, можна більший. Можна один великий, або декілька маленьких, як хочете. Бугорочок і полосочка доверху. Є тут знизу, що хочете, можете тут написати «З Новим роком».
З Новим роком, там, чи десь, що забажаєте, 2025, чи дорогій мамі, чи дорогому папі, чи сестричці, бабусі, що хочете. Можете взагалі нічого не писати, як хочете. Далі. Тепер потрібно нам розфарбувати. Беремо фарби, кісточку. Починаємо так, як ми почали саме малювати із свічки, тому і продовжуємо. Беремо просто чисту кісточку, водичку, синтетична кісточка, тут з кінчиком гостреньким, але не обов'язково, якщо немає вже з гостреньким, то хоч як. Але бажано синтетику не натуральні, не коза, не білка, не поні, тим паче, не треба ці всі. Саме синтетика, нейлон. Вони штучні, але вони дуже гладенькі і ними зручно малювати. А багато із натуральних, вони дуже... І нейлон, він більш упругий, він товстіший, ну, крепший, ним краще малювати. А білка, вона ну прям ну, зовсім така хвостиком. Є малюнки, якими краще малювати хутром білки, але не ці, що я вам даю зараз. Змащуємо водичкою, щоб у вас була вона, щоб калюшка така стояла. У мене лампа швидко висушує малюнок, тому мені приходиться більше накладати, додати води. Але ви не багато. Дивіться, а отут, будьте уважні, у вас у фарбі має бути достатньо водички, не багато, да, більше, щоб така калюжечка була. І тоді ось тут по краю, ось тут, по цьому краю, і отут по краю проводимо лінію. Але тільки один раз. Так раз поставили і все, і відпустили. Не треба, руку і забрали бігом. Отак провели крючечок і все, і не трогай. От як розійшлося, значить так воно і буде. Все, не треба, нічого не трогаємо. І ось так. І все. І оце класно, це дуже хорошо. Поняли? Тепер те саме можна, можемо другу кісточку взяти або тією вимити. І тут так само змащуємо водичкою. Опа, це пішло, це хорошо, пішла фарба. І тут також тільки ось тут ми проведемо більше фарби. І по цій лінії, де ми проводили ямочку, да? І ось тут ми проводимо раз. І тут, виходить, дивіться, автоматично стало темніше, отут де ямка. І тут по краю світліше, тому що це іде, розходиться у нас Фарба. Можна трошечки ось так сюди підправити, трошечки, щоб тільки сюди пішло. І все, і достатньо. Далі вимиваємо. Воно зараз підсохне і зовсім по-іншому буде виглядати. Тепер, а тут тіло свічки ми малюємо такими лініями вертикально, зверху донизу, знизу до верху. Не кучеряшками, не ось так. І замальовуємо, водичку додаємо, не чисто густою, нам сильно густа нам ще пригодиться, щоб у нас було, а потім подоходимо там. А тут знизу можна вже дугою провести лінію. Ось так. Тут акуратно доходимо. Дуже акуратно. Ми потім ще повернемося до цих місць, але просто максимально старайтесь підійти вертикально, а там вже як у вас вийде. Є, це достатньо, це хорошо, все, не трогаємо. Переходимо далі до полум'я. Водичкою, чистою кісточкою змащуємо полум'я, повністю все водичкою. І беремо тепер жовтий колір, побільше фарби. І по краям ось так змішали. І все, бачите, вже жовтий багато куди попав. І це хорошо, нехай він туди попадає. Далі червоний. Червоний колір, теж трошечки ми додамо десь ось тут посередині, і воно змішається саме. Ось так. І все. І оце достатньо, все, і воно тече. Бачите, як полум'я. Акварельними фарбами класно малювати, що вони самі переплітаються, як їм подобається. І ви тільки направляєте, трішки додали, і все. Тепер тут чистою кісточкою побільше водички, в калюшки має бути калюшка така зелена. І ми промальовуємо, замальовуємо ці гілочки. Просто ось так зафарбовуйте, як вам подобається. Сильно не треба по формі, там просто лініями. Ну, от, наче як ви олівцем малювали, так і тут. Да, є. І так, да, це хорошо. Да, камера передає добре, яскраві, яскраві кольори. Це хорошо. Да, так, є. Тепер водичкою, чистою кісточкою, водичкою акуратно змащуємо ось ці сніжочок тут і тут, і тут. Є і тут. Тепер водички побільше сюди, калюшка має бути тут, водичка зафарбована. І понизу, дивіться, зверху у нас буде білий, тут сніжок, а отут понизу блакитним трошечки в сніжку, не на ялинки, саме по сніжку, але понизу. Таким чином у нас тінь виходить, сонечко світе, і тут білий сніг, але він в тіні, він блакитний. Ми ось так проводимо полосочку. Тут також побільше водички, щоб було. Понизу скрізь, сюди.
Да. А, тут у мене не було води, да? Я добавлю трошки водички. Угу. Да, так хорошо. Тепер розберемося із цими іграшками. Якого кольору у нас ще немає, фіолетового у нас немає. Добавимо, можливо, на цей чи... Ну, давайте, я захотіла вже, нехай буде, значить, на ньому. Ну, ви як хочете, ви вибираєте інші кольори. І дивіться, провели отак, да? Не треба багато фарби. А тепер густіше, більше фарби. І ось так по краю іще полосочку. Таким чином у вас буде об'єм. А тут ми додамо біленького. Якщо хто може, цього достатньо. Але хто хоче, чистою кісточкою, без води, не трогаємо оцей кусочок. Тільки по краю, ось тут акуратненько, отак, чуть-чуть, щоб просто його розташувати, щоб плавний перехід був. Тепер дивіться, темно-зелений, наприклад, я візьму ще. Ось тут. Просто небагато фарби зараз, щоб він був світліший. А тепер я знову беру, але більше фарби, більше, густіше, менше води, більше фарби. І ось тут по краю я провожу так темніше. І те же саме, чистою кісточкою без води, можна теж трошки об салфетку промокнути. І тут акуратно я отак його трошки підправила. І який ще колір? Жовтий, так? Давайте жовтий. Жовтенький. Але якщо жовтого додати, то він не буде темніше, він і так темний. То ми трошечки оранжевого додамо ось тут по краю. Бачите? І об'єм з'являється, і хорошо виходить. Так, є. Тепер я вам казала, що ми повернемось. А, ми можемо ще тінь додати тоненькою кісточкою. Можна ось тут тіні подобавляти, такі полосочки, лінію проводите. І ось так легенько. Просто, щоб не просто зелений був, світло-зелений, а трішечки цікавості. Але слідкуйте, щоб волога була фарба, щоб постійно там була водичка. І отак підкрашеною. Ми малюємо не фарби, а підкрашеною водичкою. Поняли суть цього акварельних фарб? Не фарбою, не густими, тому що акрилом, коли акрил, то ми малюємо там саме фарбою, там водичка йде тільки, щоб помити кісточку або трошки розбавити. Олійні фарби, масло, там теж ми фарби малюємо. А от акварельним ми малюємо підкрашеною водичкою.
Так, тепер це зробили. Тепер треба ще осталися оці хвостики чорненькі, да, на ігрушках. Тут чорненький хвостик і тіні. Дивіться, давайте тіні. У нас свічка трошки підсохла, ми її перше починали. Тепер без води у нас волога фарба, просто такою вже більш як фарбою, наче як кашицею. Щось тут волосинка випадає, прибрати. І нам треба, ось у нас сонечко світить на капельку з лівої сторони. Тут у нас власна тінь, собственна тінь, а під нею буде тінь проходить. Ось тут, саме під капелькою, акуратно, акуратно так полосочку. Якщо десь розтеклась краска, нічого страшного, це хорошо. Тепер тут теж тільки акуратно отак під полосочкою. Раз, і все, не обходьте повністю крапельку, тільки отак по контуру з правої сторони. І тут також з цієї сторони. Тому що якщо з цієї сторони у нас сонечко світить, то з цієї сторони у нас тінь. І тут трошечки тінь покажемо. І тут, ось отут дуже хорошо буде тінь. Да. Ось так. І тоді більш об'ємна вона стає. Хто хоче, то чистою кісточкою, акуратненько, не повністю всю тінь, а тільки за кончик, наче хвостику кошечки ви хочете погладити. І ви отак акуратно проходите сюди. І тут акуратно. І сюди. Да. Дивіться, трюк. Якщо у вас, от у мене, наприклад, калюшка води, що мені з нею робити? Я просто беру салфетку, туалетну бумагу, да? Вона дуже ніжна, легенька. І я просто прикладаю, даю салфетки попить водички. Дивіться. Я її просто так приклала, а кусочок ще треба. А цей кусочок все, ми відриваємо, нам він не треба. Тепер, але калюшка ще залишилася, мені не подобається, що вона там, наприклад. Я її ще просто приклала. Бачите, я не тру нічого. Можете ще раз приклали, можна сюди. І все. І тоді у вас це повідривали, це відірвали, і у вас салфетка ще є, ви можете ще нею користуватися. А ось тут я б хотіла ще додати трішечки темнішого рожевого. Ось тут. Ось так. Щоб ямочка була більш глибока. Так, і чорний. Беру чорну фарбу. Не багато води, тому що сильно порозтікається. І акуратно малюю шапочки і полосочку, тоненьку кісточку беремо.
І тоненькі полосочки, ниточки. Можете будь-якого, можна коричневого, будь-якого, але просто чорний більш красний. І тут я провела лінію. І дивіться, оце мені подобається, коли у свічки проходиш чорним. У нас же фітільок теж, він трошки так розходиться, да? То саме цей ефект дуже добрий. І можете кольоровими фломастерами чи чим хочете. Це надпис можете розмалювати, тому що фарбами трішки буде слабо. Або дивіться, робимо фон, робимо <clears throat> ось так, змащуємо водичкою. І, наприклад, блакитний. Більше блакитного, більше водички. І ось так акуратно. Можна різнокольоровим зробити, можливо, жовто-блакитним. Більше води, недостатньо водички, не розтечеться. І тут ось так. Ой, я перепутала кольори. Ай, <laughs> ну, нехай тоді буде так. Да. Надо синій було зверху, жовтий, бо це фантазії, да. <laughs> Хорошо, можна трошки розового додати місцями. Це якщо хочете. Це можете фантазувати, як хочете. І коли воно висохне, оце підсохне, і тоді ви фломастером можете навести, але коли воно буде сильно сухе. І ще, що у мене тут є, це можна точечками різними, можна отак точками поставити, просто фарбою. Головне, щоб було тут води достатньо. І отакими точечками поставити. І ще момент, чого тут немає. Дивіться, ось є біла фарба, акрил, іде він, це фірма Пелікан, акварельні фарби. Я не знаю, які у вас там є, але в деяких, якщо немає білої фарби, оця біла фарба можна використовувати, у кого в плашках є біла, то можете її, але густо, щоб прям не вода, а наче густа там фарба. У кого є такий, то такий. Якщо у кого немає ні в плашечках цих білого, ні тюбіка, то можна взяти коректор, якщо замазувати помилки, да? Знаєте? Якщо не знаєте, спитайте у старших. Можна взяти ще замість білого клей, ПВА, капельку поставити. Ну, в общем, або акрил білий. Я беру капельку і ставлю ось тут на темненьке такі крапельки. Видно, да? Да, і у нас тоді ці, можна ще отак точечки. І тоді у нас іграшки більш стають такі об'ємними. Можна тут ще точечку поставити на чорний.
Ну, це за бажанням. Все. На сьогодні урок завершено. З вами була Аніта Генцель, це школа малювання. Дивіться, пишіть запитання. Якщо комусь що цікаво, задавайте. Онлайн навчання також я проводжу, можете писати мені. Все, до побачення!